Всіх вітаю в Одесі на моєму каналі. Я зараз в магазині «Аврора» на вулиці Семена Палія. Це, мабуть, найбільша «Аврора», мені здається, найновіша і найбільша в Одесі. Мені вона подобається, тут завжди є цінники. Дивимося, що привезли до Нового року та Різдва. сто сорок дев'ять гривень коштує така штучна ялинка. І, до речі, гляньте, вона так виглядає гарно, зі шишками є. А є ось з такими червоними прикрасами. Ця ялиночка, до речі, ще й підсвічується. Лед ялинка сто сорок дев'ять гривень. Вона, ну, не написано, скільки на висоту. Настільна з мішковини написано. Ось такі іграшки. Ну, до речі, кс-, прикольні іграшки. вісімдесят вісім гривень, ось, е, там багато кольорів. Білий, червоний, такий, як снігом припорошені. Три за три коштують вісімдесят вісім гривень. І ось такий адвент-календар. триста дев'яносто дев'ять гривень адвент-календар. Так, транспорт написано. Ой, він такий важкий. Оце прикольний адвент-календар. Це не то, що збери свою колекцію машин. Не шоколадки з'їсти, а збираєш кожен день от колекцію машин. Класний адвент-календар, триста дев'яносто дев'ять гривень. Санта чи Дід Мороз по-різному. Святий Миколай, фігурка Санти написано сорок дев'ять гривень. Ось така фігурка, да, з шоколаду молочного. І така сорок дев'ять. І поменше фігурки двадцять сім, двадцять дев'ять. Також є Happy Holiday. Ось такий на-, набір цукерочок, житомирські ласощі, до речі, двісті десять грам за вісімдесят вісім гривень. Також тут є такі іграшки на ялинку, шість штук, бачите, да, по шістдесят дев'ять гривень. Крупні. Далі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це до Різдва гірлянда штора. Ой, слухайте, прикольно, оце так як намальовано. Гірлянда штора. А мені подобається два на два метри, сто дев'яносто дев'ять лед. Так, в розетку. Ну, начебто зрозуміло, да, як вона буде виглядати. Класно. Далі, просто гірлянди. Силіконова прозора біла, сто двадцять дев'ять гривень коштує. Силіконова прозора кольорова, сто двадцять дев'ять гривень. Є шапки Санти по тридцять дев'ять гривень різні, навіть отакі прикрашені. Ну, такий золотий візеруночок, да, сніжинка тридцять чотири. І ось, я так розумію, паричок якийсь. Так, да, на сіточці ось такий парик коштує. Ні, це борода Санти. Цікаво, які ці. Ага, ну якось чіпляється воно. От борода є Санти, сорок чотири гривні. Візьміть до уваги, хто буде в Санту прикрашатися, може дітей буде поз-, ну, поздоровляти, а може хтось буде працювати з Сантою. сто шістдесят дев'ять коштує ось така різдвяна тарілочка десертна. І вона цікава, вона на ніжках.
І бачу, що їх і розбирають. Тут далі у нас скатертина ранер різдвяний, сто двадцять дев'ять гривень в різних кольорах. Бачите, так, так? Так, тут багато дуже кольорів, багато. І далі серветочки новорічні, по сімнадцять навіть є гривень. Ну, непогано, це вже десять відсотків знижки. Ось оця з Сантою. Ну, симпатичні серветки різні. Також є зі сніжинками, перевернули, зі сніжиночками. Потім ось така є з ялиночкою, нормально. По двадцять чотири. Оці по двадцять чотири, ось три, бачите? А ці по сімнадцять крайні. Також є прикраси, як різдвяний віночок, двісті сорок дев'ять гривень. Запакований. Угу. Такий він тоненький, я б сказала. двісті сорок дев'ять гривень. Трішки тут хотіла показати, як іграшка така. Ну да, вона різдвяна, бачите? Це що? Це якийсь чи капібара, чи хто він? Різдвяна, а, капібара, точно, <laughs> я вгадала. Подумала, може, бабак. двісті сорок дев'ять гривень коштує ось оця капібара. Так, тут я тільки різдвяне вам показую, тому що, ну, іграшка різдвяна, я її вирішила показати. Тут у нас просто, ну, такі прикраси, наприклад, дивимось, штора для фотозони, фольгова в асортименті. Це штора. Ось така штора коштує сорок чотири гривні, ну, розмір не написаний. Також набір кульок, тут двадцять сім гривень акція. Далі йдемо ось таке більш різдвяне. Це у нас окуляри різні по тридцять дев'ять гривень, різноманітні прям. Далі прикраса новорічна, такі дзвоники. Їх тут іде шість в пакуночку. Вони коштують сімдесят сім гривень. Ну, це у них цифри, це, ну, завжди, да, на день народження. Бачите ціни, так вам покажу. Є навіть ось такі блискучі. Може, в когось день народження на, <laughs> на Новий рік. У мене знайомого день народження на Новий рік, до речі. Ось далі такі прикраси на ялиночку, грибочки. Багато грибочків в цьому ро-, році я бачу. За три штуки шістдесят дев'ять гривень. Така прикраса. Дивіться, вона як припорошена. А, вона як начебто мартіні. Мартіні, да? Бокальчик мартіні. І, і такий в неї, а, і іграшка сюди, бачите, ялинкова. Як зазвичай вишня, да, йде в коктейль. От вона коштує п'ятдесят, п'ятдесят п'ять гривень. Далі різдвяна зірка прикраса. Ось вона коштує шістдесят дев'ять гривень. Ось отак вона виглядає. Класна різдвяна зірка.
Така прям, як воно потрібно, бачите, країв багато в неї. Далі пряник такий різдвяний. Цей пряничок коштує шістдесят чотири гривні. І різні іграшки по шістдесят чотири гривні. Є з таким, як пером прозоро переливається, блищить. Далі ось такий коник різдвяний. Теж на ялиночку двадцять сім гривень. Це дві в упаковочці йде таких за тридцять дев'ять. Тут такі малесенькі зовсім дев'ять, сорок чотири гривні. Гнома можна повісити за тридцять чотири гривні. Ще в так, ну, трішки інший гном тридцять чотири, сніговичок сорок чотири. сорок чотири гривні. Далі набір оленів, от їх два йде в упаковочці, сорок дев'ять гривень. Так, я вам трішки відійшла показати, як вони виглядають. Далі. Тут набір прикрас новорічних, це теж різдвяна зірка, їх іде дві в пакуночки, сорок чотири гривні в двох кольорах. В серебристому і в золотому кольорі. Тут декорація це називається. Оця декорація тридцять чотири гривні. Ні, вони одинакові. Також ось декорація, набір прикрас ось такий з янголами. тридцять чотири гривні. Це все по тридцять чотири, я більше вам їх хочу показати. Ось вони такі, як на шнурочку, як гірляндою. Далі така прикраса шістдесят дев'ять гривень. Ось оця прикраса. Вона, як бачите, можна поставити її, як фоторамки ставлять, ну, на такій підставочці. Далі двадцять дев'ять така прикраса коштує. Ну, ось дзвоники я вам вже показала. Внизу у них ідуть. Дивимось, що це за прикраса. А, це як... Ух ти, як прикольно, слухайте, бачите, який набір? сто двадцять дев'ять гривень, такий потяг з вагончиками, і ви їх чіпляєте між собою чи на ялинку. Далі така як з пір'я, мені здається, як з натурального. Ні, це не з натурального, то в епіцентрі були з натурального пір'я. Такі коштують сто дев'ятнадцять, от їх іде в пакуночку дві. Є білі, є золоті. По сімдесят сім гривень. Оце такий, така, як сніговик, чи герда, чи хто це. І такий гном. От вони по сімдесят сім, он він лежить, той гном. Далі іграшки. Іграшки три в пакуночку. Такі прям мерехтять гарно. Також сімдесят сім гривень. Ні, вісімдесят вісім, хтось їх не туди кинув. Не до цього цінника. Є іграшки по шістдесят дев'ять, по вісімдесят чотири. Далі гірлянда новорічна, сто двадцять дев'ять силіконова, жовта і гірлянда дев'яносто дев'ять. Мабуть, тут сто метрів і сто п'ятдесят шість метрів є. Так, це штора триста сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять, ну, більше за розміром, я так розумію, сто дев'ятнадцять, потім сто двадцять дев'ять, а ось гірлянда Ялинки жовті. Це, мабуть, ялинки жовті, а оце кульки. Ну, щось не дуже, да, зрозуміло. Ну, зараз гляну. Ось ця скільки коштує. М-м-м. Не показує. А ну-ка, а ця покаже вона мені чи ні? Може, в них не працює із-за генератора, не знаю. Зазвичай воно пікає. Так, ну от я бачу її ціну двісті сімдесят дев'ять. Все-таки ця гірлянда коштує, лампочки двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, ще раз спробуємо. На жаль, не перевіриш так. Ось далі, ось вони лампочки. Це не сюди поставили, так. Зрозуміло, ця коштує сто двадцять дев'ять. Ось отакі лампочки мені, до речі, подобаються, розібралась я. Ну, як гірляндою зроблені, класні, двісті сімдесят дев'ять гривень. А гірлянда, яка сто двадцять метрів, чотири на нуль шість, коштує двісті сімдесят дев'ять. Ні, це теж не вона. Це все лампочки. Що сюди наверх хтось поставив все? Зараз розберемо. Неправильно. От тепер дивіться. Тепер все зрозуміло. три метри, оці лампочки коштують двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Далі ось такі кулі, лед-лампа. Бачите, ось такі кулі, також вони підсвічуються. Класні. Оці кулі сто дев'яносто дев'ять. Кулі, мабуть, проб'ються. Ні, нічого в них не пробивається сьогодні. Ну, ясно. сто дев'яносто дев'ять. Ось оці кулі, вони два з половиною метра. І далі також два з половиною. І ще ось такі кулі є, бачите? Так, ці кулі двісті двадцять дев'ять гривень. Маленькі упаковочки гірлянда, декоративна, шістдесят чотири гривні. Ось шістдесят чотири гривні коштує. Так, вона два з половиною метри. Так, це все шістдесят чотири гривні, просто <laughs> так прикріпили. Ось вони, вісімдесят чотири. Ось такі гірляндочки, треба сюди її поставити. Оця гірлянда чотири метри, сорок лед. Ось такі, як зірочки, вісімдесят чотири гривні. Далі червоні такі, ну, а, як пакуночок, да, новорічний, вісімдесят чотири, не знаю, як він буде виглядати. А от ялиночки ці дев'яносто дев'ять гривень. От ялиночки більш цікаві, мені здається. дев'яносто дев'ять гривень коштують. Угу. Далі ще є ось як лосі такі, також сто сорок дев'ять. І сто сорок дев'ять світлодіодна, десять метрів. Ось така прикольна, е, різнокольорова. Цікава. Далі, бачите, такі гірлянди двісті сорок дев'ять. Ой, вибачте, стрічка жовта п'ять метрів, стрічка біла. Є біла стрічка, а є жовта лед-стрічка світлодіодна.
Так, триста лет написано, ще раз кажу, п'ять метрів, двісті сорок дев'ять гривень. І далі дивимось гноми. Ой, мені так смішно було, хтось мені до Юска написав до гнома того сірого на довгих ногах перелякатися, який гном. Ну що, такі гноми прикольні, що їх лякатися. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий гном коштує. Далі є санти тут грають, і лосі, і санти, сніговички. Музиканти триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато у них дождіка цього попривозили. Гляньте, який цікавий, такий я ніколи і не бачила. З матовим таким, знаєте. Тут вони десь, може, ціни є. Зараз дійдемо, вони їх так, ну, добре, що виставили, і видно, як вони виглядають. Далі дивимось, ось акція, лампа скляна. Ось така лампа, не буду діставати, вона дуже велика, я бачу. Така лампа коштує сто сімдесят дев'ять, а коштувала двісті сорок дев'ять по сімнадцяте одинадцяте. Не знаю, по сімнадцяте одинадцяте, може, вже сьогодні. Далі вісімдесят вісім, ось така іграшка новорічна. Ми такі бачили, такі ми ще не бачили, чотири штучки також, вісімдесят вісім різ-, різних кольорів, сорок чотири маленькі, різних теж, така, як ялиночка. Ця іграшка сімдесят сім, це у нас свічка новорічна по сорок чотири. Ось в такому вона в металевому пакуванні йде. Це у нас підсвічники по сто двадцять дев'ять, дивіться, які цікаві. Сюди поставила, а тут буде, ну, таке світло гарне. Пряники ці ми бачили. Далі шістдесят дев'ять прикраса новорічна, різноманітна, є змія в різних кольорах, є ця куля, куля шістдесят дев'ять гривень, сімдесят чотири фігурка новорічна підвісна. Може, оце вона, оця підвісна сімдесят чотири, а куля, получається, ось оця шістдесят дев'ять. Далі сто сорок дев'ять, ось отакі в асортименті, як сніговики їдуть на машині. Так, далі це вічне дерево. Де воно, вічне дерево? Вічного дерева я не бачу. Я бачу, це вони в асортименті фігурки по сто сорок дев'ять. І ось оці будиночки з підсвіткою. Так, ні, оці не підсвічуються. Підвісна новорічна, різдвяний Мірко. Да, на жаль, що в них не працюють оці перевірка. Ну, зараз ще спробую. Тут навіть немає штрих-коду, що тут спробуєш. Давайте спробуємо на цій стороні. Я вже не... О, тут пробивається. Оця, да, сто сорок дев'ять, я правильно вам сказала. Далі сніговичок сто сорок дев'ять, отакий сніговичок. Ну, я не буду пробивати, видно, що він по такій же ціні. Це у нас новорічна на батарейках сніговичок сто шістдесят дев'ять. На батарейках буде красиво так підсвічуватись, да, через оці сніжиночки.
Далі статуетка, гном. Ось отакий гном, пряник держить сто тридцять дев'ять гривень. Тут у нас статуеточки ось отакі маленькі, по сімдесят чотири гривні. Далі такі кулі, скляна куля, сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі скляні кулі. Ну, теж цікаві. Новорічна статуетка в асортименті. Ось оці лосі по сто сорок дев'ять. А це у нас прикраса новорічна, будинок. Ну, він такий легенький, як дерев'яний, прям, ну, підсвічується, лег-, легусінький. Так, якось він так ненадійно, як скріплений. Ні, може він нормальний, сімдесят сім гривень. Далі такі ялиночки, вісімдесят вісім гривень, ялинка в асортименті. Дивіться, які вони різні. А ось така п'ятдесят п'ять, оця рожева. Так, п'ятдесят п'ять гривень ось ця рожева ялиночка. Така ялинка, от, от більше, бачите, на такій підставочці, як дерев'яній. Зараз навіть її сюди. Я так розумію, що вона сто сімдесят дев'ять, штучна, написано п'ятдесят сантиметрів. Так, вона коштує сто сімдесят дев'ять. Ось такою прикрасою покажу вам. А ось оця в горщику ми вже бачили, вісімдесят чотири. Тут вони теж різні. Така, да? Так, ця сто сорок дев'ять також. Ось оця сто сорок дев'ять, значить, може оця сімдесят чотири. вісімдесят чотири це оця ось. Ну, вона не дуже. Я дивлюся, цю в горщику краще беруть. Так, це не, не звідси. Ось такий Санта в рожевому. Перший раз бачу в рожевому Санту. Ану. Легенький. Показую вам, як він вдягнутий, переливається. триста дев'яносто дев'ять гривень. Коштує ось такий Санта. Внизу я вам показала, хочу ще свічники отакі показати. Ось такий свічник. Ну, до речі, він виглядає симпатично. Да? вісімдесят вісім гривень і дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас підставка, гіпсова фігурка по сімдесят чотири, ну я відкривати не буду, ось так намальовано. А тут у нас підставка для свічки в асортименті. Це не для свічки, гляну, скільки ця штука коштує. вісімдесят вісім, да, підставка декоративна, листочки. Це просто підставка, вона ж не під свічки, просто під, підставка декоративна називається. От вона вісімдесят вісім гривень, така вона, знаєте, легенька. Ну, виглядає, от бачите, декілька кольорів. Десь більше золота, десь менше. А це у нас ще таке теж цікавеньке. Це у нас декор просто, написано декор. Ну, теж сюди щось можна ставити. В цей декор сорок дев'ять гривень, я так розумію. Угу. Зараз глянемо.
сімдесят сім. Ось оця, оця сімдесят сім. А сорок дев'ять, мабуть, знаєте, ось така. Зараз глянемо. Ні, вона прикольніша. Ой, яка вона класна, слухайте. Оця така пухкенька, як овечка, да, тут дивимось. шістдесят дев'ять, так. От, вона дуже симпатична. Її більше розбирають. Дивіться. Така як сумочка, щось можна сюди під, ну, поставити, чи цукерки, та все, що завгодно, що вам здумається. І далі ось така шістдесят дев'ять написано, декор новорічний. Ось отакий декор новорічний, як зірочку, мабуть, можна зробити, шістдесят дев'ять гривень. Далі дуже багато свічок у них. Свічка лед шістдесят дев'ять. Якось так, така вона хруп, хруп, хрупка. <laughs> Бачили, да? Дивимось. Ні, навіть вона і не пробивається. Страшно так, знаєте, її тримати. Вона така хрупка і не пробивається. Ну, мабуть, це таки шістдесят дев'ять свічка. Ось оця більш, ану, ця сімдесят сім ось така. Вони так під натуральні зроблені. Ось оця свічка коштує запаска до лампадки дев'ятнадцять гривень. Тут запасочка. Ага, ось лампадка. Скляна двадцять дві гривні. Така лампадка скляна, рельєфна, дев'яносто дев'ять гривень. Нічого така лампадка. Це у нас по тридцять чотири гривні, я так розумію, маленькі свічки, да, ну арома. Угу, пахнуть, тридцять чотири гривні за шість штук. І ваніла. Ваніла також тридцять чотири гривні. Ще там є якийсь аромат, його закрили ванілою. Ягоди. Ой, слухайте, ягоди пахнуть класно. От ягоди пахнуть класно, шість штук. Ось такі три види різних. Далі це у нас набір фокусника. Ух ти! Набір фокусника, час магії, шістдесят чотири гривні. Цікаво, шістдесят чотири гривні набір фокусника. Тут карти, тут фокуси, мабуть, написано, як їх можна робити, да? Матеріал, тра-та-та. Ну, це ви вже самі розбирайтесь, хто хоче, ну, хто, у кого діти, да, набір фокусника такий, то, мабуть, цікаво. п'ятдесят п'ять гривень свічка коштує, сімдесят чотири, і ось така сімдесят сім, навіть треба перевірити, чи дійсно вона коштує сімдесят сім гривень. Так, та, сімдесят сім, а вона, до речі, красива, я вам хочу сказати. Ця свічка за сімдесят сім гривень, показую. Гляньте, яка дуже класно декорована цим золотом. Та й ця непогана, але ця краще. Така є в склі, дуже важка свічка. Слухайте, мабуть, буде довго горіти. Парфумована написано. Також дивимось.
Ця коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Хтось її взяв, отак, знаєте, по цар... по... Ну, навіщо так робити? <laughs> Не зрозуміло, щоб аромат відчути. Класна свічка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Це десять відсотків знижка на неї. Це просто, чому вони тут стоять, я не знаю, ці масла ароматизовані. Це ж олія. Може, тут як пахне ялинкою, тому далі такі стоять гноми. Ці гноми декоро-, декорація для дому п'ятдесят п'ять, вісімдесят вісім, сімдесят сім. Ну, просто ось такі гноми, є овечка. Ось оце щось таке цікавеньке, да, сто дев'ятнадцять. Це просто, мені здається, як декорації. Вони не, не, не зовсім, да, новорічні. І ось акція вісімдесят вісім гривень. Так, я ос-, ну, основне вам показала, а ось іще оце. А, це ж та лампа, да, що по акції сімдесят дев'ять гривень, ось вона стоїть, дивіться. Дуже висока. Скільки ж тут сантиметрів? Не написано. Ну, мабуть, п'ятдесят, ось отака. Ну, начебто, та ну, як вона ще по відчуттям. Ну, легенька, легенька. Була двісті сорок дев'ять, а зараз сто сімдесят дев'ять коштує. Так, я вам основні показала новорічні прикраси. Я на дождик не знайшла ціни. Може, зараз ще все-таки подивлюсь, де може бути він. Де? Я не бачу. Ну, дождик у них в асортименті. Бачите, скільки різного дождика. А може, я один і проб'ю. Зараз, якщо проб'ється, то я вам покажу. Все-таки дождик треба знати. Скільки він весь одинаковий, тільки колір різний. Так, двадцять дев'ять гривень. два метри написано. Дождик в асортименті. Різний на любий смак. Кольорів дуже багато. Санта такий мені сподобався, оцей рожевий. Ялиночки теж. Ну, багато вибір в Аврорі. Ще тут є гірлянди. Ось вони, дождики всі за ціною. Ой, тут в Аврорі стільки всього, то випуск буде дуже довгий, тому я буду закінчувати. Дивіться, є по чотирнадцять гривень. Також два метри, ось такий тоненький. По чотирнадцять гривень ось такий дождик є. Дуже багато. Є ось такі підвісочки, шістдесят дев'ять прикраси, тридцять чотири, різні, різні прикраси, тридцять чотири, сорок чотири, дзвіночки по двадцять сім, ось оця така симпатична за тридцять чотири. Дуже багатий вибір у них, дуже багато ось цих прикрас різних. Є банти по сімдесят сім гривень, бачите, цілий пакуночок. Зірка така різдвяна, от зірка мені подобається, гляньте, як вона зроблена. Їх тут багато різних оцих зірок. Так, зірка різдвяна у нас коштує, є дев'ятнадцять декор, є прикраса тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тут дуже багато ще різних ось таких прикрас. Зараз ми глянемо, скільки вона коштує, ось така прикраса. Так, Ця прикраса коштує шістдесят дев'ять гривень. Дивитесь, ось така. І зараз ще різдвяну зірку покажу, і, мабуть, все. Тому що і так буде дуже довгий випуск. Тут скільки в той Аврорі нескінчена. Велика дуже Аврора ця, класна, мені подобається. шістдесят чотири гривні. Вони в асортименті там різні. Ось ці зірочки. Ще є ось такі м, віночки багато, по двісті двадцять дев'ять в різних кольорах. Ось такий гарний триста сорок дев'ять, дивіться. триста сорок дев'ять гривень. Мені здається, що він гарний. Такі кольори підобрані. На цьому я з вами буду прощатися. Я була в Аврорі на Семена Палія біля торгівельного центру Меркурій. Адресу залишу в описі під відео. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, коментуєте. Всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.